Любі, вітаю! Карта дня на сьогодні. Давайте подивимося, що сьогоднішній день може нам принести. Дивіться, нові починання, але вони трошки з такою, знаєте, долею, можливо, якогось, не побоюсь цього слова сказати, лицемір'я. Це коли, знаєте, за рахунок когось на коні виїхати кудись. Да? Для когось може програтись ця ситуація, а хтось може стати в цій от позиції, коли за рахунок вас, через вас будуть виходити там десь на вищі рівні, скажімо, пробивати собі, ну, можливо, хтось керівну посаду. Да? Або, можливо, будучи в стосунках, хтось може захоче, да, там, забрати вашого партнера з ваших стосунків. Тобто, ну, тут така от ситуація за рахунок когось хтось. І тут така, знаєте, серйозна доля такого лицемірства. Подобаються мої розклади, ставте лайки, вподобайки, підписка на мій інстаграм в капелюшці профілю. І за індивідуальними розкладами до мене в Директ.